Вітаю, я Василь Голованов, мій співрозмовник сьогодні Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Попрошу вас про поточну ситуацію розповісти, яка вона наразі.
Ну, на сьогоднішній день тривають такі достатньо запеклі важкі бої по, по території з Сватового до Кремінної і в районі Білогорівки. В районі Білогорівки то там намагаються російські окупаційні війська вибити Збройні Сили України саме з Білогорівки. Нічого їм там не вдається, слава Богу. А з Сватового до Кремінної то е, наші захисники не так швидко, як хотілося би, але все одно вони просуваються потрохи вперед. Ну, можна сказати, так орієнтовно десь п'ятсот метрів на день вони проходять. Звісно, що їм дуже заважає погода, коли дощі, то і техніка колесна не, не проходить там. Достатньо все вже розбито важкою технікою. Я був буквально пару днів тому там на передовій, то достатньо важко ми проїжджали, виїхати десь праворуч, ліворуч немає можливості, тому що все заміновано. І є величезна така вирогідність того, що можна просто підірватися на міні. Ну і все ж таки за той час, скільки пройшло от від Харківської операції і звільнення Лиману, то ну, встигли вони там побудувати захисні укріпні споруди різні і нагнали туди достатньо багато свіжомобілізованих отих солдафонів своїх.
Угу. Які найважчі напрямки зараз?
Ну, напевно, це якраз Сватівський і Кремінна, от якщо говорити про Луганську область. Тому що і там, і там все дуже щільно заміновано російськими військами, вони попідривали невеличкі мости, великі переправи, вони всі заміновані, берега річки, ну, берег річки Красна повністю весь замінований. Вони навіть дистанційно мінували, там розкидали оті пелюстки, розставляли протитанкові міни, помки розставляли. До речі, російська міна ПОМ два, вона заборонена, в принципі. Вона не розмінується, її тільки треба підривати. І от цим всім Вся зараз земля Луганщини зі Сватового до Кремінної повністю вщент завалена. Ну, це достатньо е, немала проблема, вона вирішується, але немала проблема. І вони розуміють, що е, як тільки Сватово або Кремінна е, будуть деокуповані, то е, росіяни втрачають такі хороші плацдарми, звідки можна вже розпочинати наступальні дії. Ну, от зі Сватова, до прикладу, можна вже йти на Троїцьк і перерізати російський кордон на Старобільськ, а це логістичний центр Луганської області. Тут взагалі, як тільки Збройні сили України звільнять Старобільськ, то по великому рахунку можна казати, що вони будуть контролювати майже всю область Луганську, контролювати в вогневому сенсі. Тобто всі дороги, вся логістика буде повністю під контролем Збройних сил України.
У відсотках зараз можемо сказати, скільки окуповано і деокуповано території Луганської області?
Ну, це важко, але відсоток поки що невеличкий, тому що, дивіться, насправді дев'ять населених пунктів, вони невеликі. В тих, де я був, залишилось буквально по п'ять-шість людей. Я дуже сподіваюся, що сьогодні протягом ще, можливо, півтори-дві години вже ми зможемо сказати, що в Білогорівці вже не залишилось людей. Останніх п'ятеро, які там є, їх вивезуть. Ми два дні тому в Стельмахівці, ну, майже всі були вивезені люди, там залишалось ще п'ять-шість людей, які дуже не хотіли виїжджати, але враховуючи те, що росіяни обстрілюють дуже потужно село, і люди просто бачать, що, ну, гинуть їх сусіди, то вони вже розуміють, що нема чого чекати, просто сидіти вдома, чекати, поки буде якийсь прильот, тому погодились вони виїхати. І залишається ще там декілька людей, ну це от буквально там три-чотири, які знаходяться аж під річкою, але там йдуть потужні бойові дії. Звідти людей дуже важко забрати, будемо намагатися це робити. Ну, тобто в населених пунктах залишилось людей не дуже багато. Порахувати відсотки, ну, важко. Якщо взяти всю область в цілому, а, з е, територією окупованою з чотирнадцятого року, ну, можливо, це буквально п'ять відсотків. Але тут сам факт, що все ж таки закріпили вже, І вже йдуть вперед наші захисники, і кожного дня вони... Так, нема такого прориву, що там раз і дійшли до Старобільська. Ну, але повірте, що настільки важко е, дається оця деокупація на Луганщині, і вона все одно відбувається. Тож, сподіваюся, що все ж таки протягом місяця ми отримаємо вже хороші новини знову від наших Збройних сил.
Дай Бог. Про мобілізованих ви згадали, наскільки це дійсно велика проблема. Ми часто чуємо про те, що вони не підготовлені, не мають там, там зброї, або не всі мають, або не якісну, але тим не менше їх багато, їх везуть, везуть. Наскільки це серйозна проблема?
Якщо говорити про підготовку військову, то вони абсолютно не підготовлені. Взагалі. Не можна солдата е, навчити за тиждень, два, навіть три, навіть за місяць. Це неможливо. Е, я скажу, що в п'ятнадцятому році я сам проходив підготовку і протягом е, шести місяців е, така достатньо потужна група людей на полігоні по декілька разів на тиждень виїжджали в повній амуніції з бойовими, ну, з бойовою зброєю, з бойовими набоями. Ми проходили тренування. Так от навіть після чотирьох-п'яти місяців підготовки дехто, ну, скажімо так, гальмував і достатньо потужно гальмував, що неприпустимо на полі бою, тому що а, не, навіть враховуючи те, що в нас бойова зброя і бойові набої були, це все одно не, не ті умови, які зараз. В нас ніхто не стріляв. А, а тут не тільки стріляють стрілецькою там якоюсь зброєю, тут ще і танчики, тут ще арта, міномети і так далі і тому подібне. Тож, я даю вам гарантію, ну, сто відсотків, тут навіть не дев'яносто дев'ять відсотків. Основна маса, переважна маса оцих е, свіжомобілізованих – це реально гарматне м'ясо. Я говорив про це ще, як тільки вона почалась, ця мобілізація, що єдине, чого вони зможуть досягнути, це збільшення, дуже величезне збільшення кількості загиблих російських вояк на території України. І от ми бачимо за останній тиждень, а, крок за кроком ми там а, десь наближались до цифри там п'ятдесят тисяч, потім шістдесят тисяч, і тут стрімко кожного дня п'ятсот, шістсот, сімсот загиблих. Це якраз свіжомобілізовані. Вони не підготовлені, вони біжуть, коли йдуть обстріли, відповідно, їх просто осколками розриває. Вони не знають ні тактики, ні стратегії, в них не було такого якогось бойового злагодження. Ну, тобто, Це реально гарматне м'ясо. Але їх дуже багато. Навіть якщо б в них були заржавілі якісь автомати, там ще радянських часів, там якісь калашникови, вони все одно стріляють. У них все одно в руках і міномети, і е, кулемети, і авто... і це все летить в наших е, захисників. Плюс, е, ну, артилерійський е, дуже потужний вогонь ведеться, і, і це зараз нема такої переваги, як була на початку війни. Ми на Луганщині проходили таке, знаєте, коли за, за годину до нас прилітало на одну позицію сто вісімдесят шість прильотів, а ми натомість е, у відповідь стріляли буквально дванадцять снарядів, бо в нас не було взагалі нічого. Зараз ситуація в цьому сенсі, вона змінилась. Е, якщо, ну, не паритет, то іноді навіть в нас трохи краще. Але, ну, все одно та величезна кількість е, солдат, вона, вона все одно дає е, якусь там певну, ну, якщо не перевагу, то е, проблематику для е, Збройних сил України. Чому? Тому що, ну, там, от я спілкувався на передовій з солдатами, вони кажуть, блін, ми їх от е, вбиваємо, от ми бачимо, що йде на нас цілий взвод, там двадцять-тридцять е, солдат. От всіх поклали, починається підготовка знову, і потім знову направляють взвод. Вони йдуть по своїх трупах, вони навіть не забирають їх. Картина, звісно, що, ну, достатньо важка. Тобто їх дійсно привезли тисячі вже до нас. І от відправляють просто, я не знаю, чого вони намагаються досягнути. Втомитись, ну, не втомляться наші. Можливо, нема якоїсь, знаєте, хорошого військового керівництва, що вони так прямо вже починають діяти. Але, знову ж таки, після от розмови з нашими там бійцями, офіцерами, все ж таки вони переймають нашу тактику, і зараз вони намагаються таким самим чином, як і ми, за допомогою важкої техніки робити такі кліном якісь прориви на певних невеличких ділянках, а потім вже намагаються закріпитись і звідти вже покращувати успіх. Ну, це все наше керівництво військове бачить, тому і е, завчасно вже розробляють певні протидії.
З'явилася інформація, що в населеному пункті Піски Старобільського району Луганської області представники так званої військової комендатури окупантської провели фільтраційні заходи проти місцевого населення. Пане Сергію, що це означає?
Я можу підтвердити те, що фільтраційні заходи вони проводять не тільки в одному якомусь згаданому населеному пункті, а зараз у всіх населених пунктах, особливо вздовж лінії фронту. Чому? Тому що останнім часом українські артилеристи дуже влучно відпрацьовують, і в них величезні є проблеми, тому що підриваються склади з боєкомплектами, підриваються казарми і підриваються штаби, командні пункти. Дуже переймаються цим питанням окупанти, вони впевнені, що хтось всередині окупованої Луганщини, можливо, місцеве населення підказує, дає е, якусь інформацію, можливо, навіть скидає координати. Тому е, вже не перший тиждень е, вони е, глушать повністю мобільний зв'язок, вони намагаються е, подавити і можливість десь виходити в всесвітню мережу інтернету, ну, тобто зробити такий інформаційний вакуум для людей. Коли привозять свіжомобілізованих, то іноді, ну, їх зараз розсілюють по приватним будинкам, тож іноді в такі села невеличкі, де залишилось буквально там п'ять-десять місцевих жителів, то їх можуть взагалі вигнати зі своїх будинків, і село якби е, закорковують, е, тобто не можна туди не в'їхати, не виїхати, е, і інформація, відповідно, ну, вона вже е, більш-менш стає такою закритою. Але все одно, дивіться, вчора в Сватово щось вибухнуло, сьогодні в Лисичанську щось вибухнуло. Не просто так вибухає на вулиці, а безпосередньо в будівлях, де знаходяться або комендатури, або розташування особового складу. Ну, закінчується дві тисячі двадцять другий рік. Тут в космос туристи вже літають, а росіяни досі на папірцях десь карандашами, олівцями малюють там якісь схеми. Вони, коли бачать, що наші офіцери користуються планшетами, якимись електронними гаджетами, вони так достатньо дивуються. Тому що, ну реально, це такий заіржавівший совок от шістдесятих, сімдесятих років. Так, є в них певна там сучасна зброя, але в цілому ця вся махіна, ну це все одно такий Радянський Союз застарілий. Тому вони і діють так, знаєте, по-радянськи. Хоча все, що стосується пропаганди, то тут вони красені, тут вони попереду всієї планети.
Ну, радянська пропаганда теж працювала добре, тому в найкращих традиціях. І продовжують, і примножують, і Геббельса, і наслідують цитати Оруелла, перетворюючи їх на життя художні твори. Про звільнення територій хочу ще спитати, коли звільняється там один, інший населений пункт, і звісно, що в людей, які жили там і вимушені були приїхати, йокає серце, і вони думають, так, треба їхати. Ну, вже офіційно повідомили, що звільнили, треба їхати. Як швидко можна повертатися? Я, яку б пораду дали ви, наскільки безпечно, небезпечно повертатися в перші дні після звільнення?
Абсолютно небезпечно повертатись, особливо в перші дні. Треба повертатись тільки тоді, коли буде офіційна заява про те, що певний населений пункт відкритий і можна туди їхати. Справа в тому, що <clears throat> треба пройти три хвилі певні. Перша хвиля – це безпосередня деокупація населеного пункту. Друга хвиля – це зачистка е, населеного пункту, тому що все одно е, стрімке, стрімкий якийсь певний прорив чи наступ Збройних сил України не дає можливості спокійно відійти ворогу, і дехто просто залишається е, по підвалам, дехто по горищам, хтось ховається, хтось просто був там е, смертельно п'яний і просто проспав наступ, і таке буває. Ну, тобто повинна пройти е, хвиля все ж таки зачистки, і потім повинна пройти третя хвиля – це розмінування.
І від...
Тому що, на жаль, е, ця сволота мінує дуже багато чого. Е, вони маскують е, під різні абсолютно речі е, вибухові пристрої. Це і дитячі іграшки, це і колодязі, це і е, можуть бути, ну, якісь такі побутові речі. В них є нові сучасні розробки. Тобто, коли вибуховий пристрій, до прикладу, накритий якимось там папірцем, чи там бляхою, чи я не знаю, нема різниці чим, просто накритий. І як тільки зняти от те, чим накритий вибуховий пристрій, то там спрацьовує сонячний елемент. Як тільки він ну, відкривається, і сонячні просто лучі туди заходять, і одразу відбувається вибух. Тобто в цьому сенсі дуже небезпечно повертатись в населені пункти. Тому ми Ну, я особисто навіть звертався до місцевих жителів, які дуже хочуть, звісно, як тільки вони почули, що ну все, звільнили там, ну не знаю, там Стельмахівку, чи Невське, чи е, Греківку, нема різниці, як називається населений пункт. Звільнення по факту це ще не дає можливості е, безпечно приїхати в населений пункт і там спокійно займатися якимись своїми там е, питаннями. Тому що ну от ми були як в Греківці, так і в Стельмахівці, ну прильоти постійні. Хоча, в принципі, населені пункти контролюються Збройними силами України. Все одно, прильоти постійні, ну, е, лінія фронту в Стельмахівці була буквально, от ми коли були, ну, тисяча двісті, півтори тисячі метрів, це так максимально. Тобто це будь-який міномет, е, він просто добиває, це раз. І друге, абсолютно люба стрілкова зброя, навіть якщо вони кудись не кулі не потрапили в дерева там чи, чи ще кудись, вони просто долітають по селу і іноді а, б'ють по, по будинкам. Ну, тобто ти можеш йти по вулиці і може бути прильот якоїсь а, кулі, випадкової абсолютно. Тому тут треба, щоб місцеві жителі, які хочуть повернутися, щоб вони дуже уважно слухали, а, що говорять військові та адміністрація.
Коли людина повертається от після вже звільнення, після розмінування і бачить, що його будинок або знищений, або наполовину знищений, непридатний до життя. Чи зараз місцева влада, регіональна влада і центральна влада проговорюються варіанти відновлення допомоги людям, щоб вони не залишились на вулиці?
Звісно, що проговорюється, я впевнений, що буде, по-перше, програма певна, там, за, за гроші росіян чи там репарації. Нема різниці, як це там буде називатись, але сто відсотків люди будуть отримувати певну фінансову допомогу на відновлення таких будинків. Я впевнений, що буде будуватись житловий фонд для людей, які так само втратили житло, і, можливо, вони ну, вирішать для себе, що вони готові жити в будь-якій області, тому що в різних областях буде будувати житловий фонд. Ми ведемо перемовини з різними міжнародними організаціями, і так само вони планують будувати як окремі такі, як котеджні містечка, так і такі будинки, як як гуртожитки, щось на кшталт такого, тільки ну такі сучасні, з сучасними нормальними умовами е, сервісу. Плюс ми не витратили гроші обласного бюджету. Єдине, на що ми витрачали, тільки на допомогу військовим. Ми їх там не розтринькали, не, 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 якби не бавились там з якимись проектами там нездійсненними. Абсолютно ні. Ми в це не, не грали і ми просто чекали. І зараз тому в громадах буде можливість відновлювати певне житло так само. Знову ж таки, треба, знаєте, все ж таки раціонально підходити до відновлення житла, тому що, ну, одна справа, якщо будинок частково зруйнований і його просто можна відновити протягом там місяця, двох-трьох і все, і він придатний до житла. Друга справа, коли взагалі житла нема. Тут різний повинен бути підхід, тому що з одного боку, там, де нема, нема що відновлювати, людям взагалі нема де жити. З іншого боку, де частково зруйновано, так ми трохи вклали грошей за місяць, за півтора і все, і будинок вже стоїть, і люди вже спокійно там проживають. Тому підхід буде дуже такий, знаєте, можливо, грубо, але все ж таки потрібен такий прагматичний е- і раціональний підхід до відновлення. Що ми безпосередньо будемо робити, ще раз говорю, навіть е- в обласному бюджеті і в бюджетах громад наших є немало грошей для того, щоб відновити, ну, величезну кількість житла. Це все одно буде недостатньо, але тим не менш. І плюс е, за нами, ну, нібито закріплені е, три країни, які будуть допомагати відновлювати Луганщину, хоча я впевнений, що е, багато інших країн так само приєднаються, але все ж таки Фінляндія, Швеція та Чехія. Це оті три країни, які поки що, ну, ми говоримо про теорію, але вони закріплені за якраз Луганською областю. Я особисто от, спеціально для цього їздив до Києва пару тижнів тому, для того, щоб зустрітись персонально з послами цих країн, проговорити всі ці питання, про, ну, вже десь запланувати певні перші кроки, бо не треба чекати, поки деокупують Луганщину, для того, щоб починати вже робити плани. Тому що коли вже її деокупують, нам вже треба буде одразу працювати, а не тільки тоді малювати план. Тож я сподіваюся, що ми, в принципі, все зможемо зробити своєчасно.
І ще одна країна, яка хоче допомогти, Хорватія. Допоможе розмінувати Луганщину, і на це піде не менше десяти років, написали ви в своєму телеграм-каналі. По-перше, я хочу звернутися до наших глядачів підписатися на телеграм-канал Сергія Гайдая і дізнаватися оперативну і, головне, правдиву інформацію про Луганщину якомога швидше. І, а вас, Сергію, попрошу трохи докладніше розказати про ваші контакти е, з представниками Хорватії.
Ну, е, я вже говорив про це, що я спілкувався з послами різних країн. Е, це протягом декількох днів мені організували зустріч з вісімнадцятьма е, послами, відповідно, вісімнадцяти країн європейських, Сполучені Штати Америки так само були. І різні країни можуть допомагати по-різному, ми це розуміємо. А, є певні можливості в Сполучених Штатів Америці, і немає сенсу просити Сполучених Штатів, до прикладу, там теплі речі. Ми ж розуміємо їх можливості. А, це і Чехія, і Німеччина, і Голландія, і Франція, Італія, ну, менше з тим, вісімнадцять різних країн. Тож, коли я спілкувався з послом Хорватії в Україні, то я розумів, що Хорватія все ж таки не дуже заможна країна. Більш того, Хорватія сама пройшла через війну. І плюс нещодавно в Хорватії пройшов дуже потужний землетрус, і так само в них величезні руйнування. І сподіватись на те, що вони там дуже нам допоможуть, ну, звісно, що немає сенсу. І, власне, бюджет маленький, ну і плюс такі е, страшні речі там відбувались. Але е, якраз враховуючи те, що в Хорватії була війна, і величезна територія так само була замінована, е, то в них вже на сьогоднішній день є як фахівці, піротехніки, так і власні розробки з приводу автоматизації розмінування в цілому. А тому вони готові до співпраці і готові допомагати нам і фахівцями, і технікою так само. Що стосується терміну десять років, це дуже умовний термін. Ну, по-перше, десять років – це все ж таки ми говоримо про розмінування майже всієї області. А, по-друге, ну, ми ж в першу чергу ми ж не підемо розміновувати ліси. В першу чергу ми будемо розміновувати будинки житлові, адмінбудівлі, ми будемо розміновувати критичну інфраструктуру, тобто ту територію, де будуть проходити якісь а, комунальна інфраструктура, десь магістральні газові труби, водопостачання, каналізація, електрика, стовпи, підстанції і так далі. Для того, щоб наші ремонтники спокійно могли їхати е, і або ремонтувати, або будувати нову критичну інфраструктуру. На це, звісно, що піде Часу набагато менше. Це будуть робити з перших днів. Ми чітко розуміємо, що крок за кроком наші працівники Д С Н С, міжнародні наші партнери будуть допомагати. Ми будемо вже розуміти, що от сьогодні ми розміновуємо, до прикладу, там все, що стосується електрики, завтра ми вже туди відправляємо ремонтні бригади, нехай вони працюють. Сьогодні ми розмінували якийсь будинок, який критично зруйнований. Завтра ми забрали будівельне сміття, вивезли і починаємо вже якось планувати відбудову на цьому місці нового будинку. Тобто на це, звісно, піде набагато менше часу. Але м- тут не треба тішити себе надією, що м- ми за рік там часу все розмінуємо. Такої щільної а, от кількості обстрілів, такої кількості прильотів всього, що тільки може бути на озброєнні росіян, ну не було раніше в тих війнах, там, в, через які пройшла Хорватія чи навіть Афганістан. Тому що, ще раз говорю, в нас іноді на день було до двох тисяч прильотів. Це просто жахливо, враховуючи те, що чотири з половиною місяці було просто суцільного пекла. І розкидано все. Це і мінометні нерозірвані е, міни якісь, це артилерійські міни, це ракети, це від смерчей, е, градів, ураганів, е, це точки У, це якісь касетні снаряди, це від танків, від там піонів, тюльпанів, гіацинтів. Це просто все. От все прилітало до нас. Звісно, що ми не підемо в ліса для того, щоб розміновувати ці ліси в першу чергу. Але все одно їх треба буде розміновувати. Ми ж розуміємо, що наші люди, вони ж захочуть піти по гриби. Це сто відсотків, бо це наші люди. Їх нічого не зупинить. Навіть якщо ми бігборди поставимо, що тут грибів нема, тут є тільки міни, вони все одно підуть збирати ті гриби, бо вони знають, що там все це є. То ми, тому до цього треба буде ставитись дуже-дуже обережно, виважено. І те, що Хорватія, яка сама пройшла через величезні такі негаразди, війну, проблеми, вони готові йти нам на зустріч, допомагати в цьому. Ну, їм тільки честь та хвала. Ми підтримуємо ці пропозиції, дякуємо їм дуже і сподіваємось на дуже плідну співпрацю.
Сергію, а я дякую вам за те, що ви знайшли у вашому щільному графіку час відповісти на мої запитання. Ще раз попрошу глядачів підписатися на телеграм-канал Сергія Гайдая. Ми в описі під цим відео, відео залишимо посилання, тож зробіть це. І також не забудьте підписатися на мій YouTube канал, буду вам дуже вдячний. Пане Сергію, дякую вам.
І вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава!